Чотири авіабомби окупанти скинули на Берислав, що на Херсонщині. Одна з них влучила в приміщення ЖЕКу. Загинули двоє літніх людей, стільки ж отримали поранення. Є жертви і на Одещині. Там під час розбору завалів зернового сховища знайдено тіла двох працівників, які після масованої ракетної атаки не виходили на зв'язок. Нагадаємо, російські війська майже одночасно запустили дев'ятнадцять ударних безпілотників «Шахед», дванадцять ракет «Калібр» та два надзвукових протикорабельних «Унікси» по порту. Усі дрони наші П П О знищили, ліквідували і дев'ять калібрів. Суттєвих пошкоджень зазнав морський вокзал міста. Знищено будівлю привокзального готелю. У передмісті Одеси пошкоджено складські будівлі та приватний будинок.
Атака вночі характеризувалася тим, що ракети летіли в виробничу зону, якщо говорити про припортову інфраструктуру, але люди, намагаючись сховатися від загрози, перейшли в зерносховище, де, власне, і загинули.
Та відповідь від українців не забарилась. У селі Сорокине на окупованій Луганщині раптово підірвався склад з боєприпасами. Квітла бавовна і в Криму. І таких вибухових привітів у ворогів скоро побільшає, пообіцяли одесити.
На півдні у ворога на тимчасово окупованих територіях теж дуже гучно. І буде ставати більш запальними і ранок, і обід, вечір.
Відремонтували автівку для потреб Збройних сил. Агропідприємство, що на Шаргородщині з дві тисячі чотирнадцятого року допомагає та підсилює усім необхідним фронт. А від початку повномасштабного вторгнення вже передали на передову одинадцять автомобілів за потреби і ремонтували їх. На фронті переоцінити важливість таких автівок неможливо.
Доставка всього, доставка Б К, доставка продуктів, доставка всього на автомобіль. Він дуже важливий.
Керівник агропідприємства Сергій Дідик переконаний, нині найважливіший пріоритет для усіх – це перемога. Тож і допомога з тилу має бути постійною.
Хто більше спілкується з військовими, той розуміє, що треба більше допомагати. Ну і в нас, на жаль, теж є такі приклади, що я і допомагав, і тих хлопців вже нема в живих. <clears throat> Ну і тоді розумію, що міг би, можливо, щось ще більше допомогти, може було б щось помінялося. Ми зв'язуємося, питаємося, ну, буває і поступає більше запитів там. Ми розуміємо, хто на якому напрямку, кому вона швидше треба.
Укрпошта анонсувала випуск нової марки «Зброя перемоги. Світ з Україною». На ній зображена закордонна техніка, яка допомагає давати відсіч загарбникам. Бойові танки «Челенджер» та «Леопард», зенітно-ракетний комплекс «Петріот», самохідна артустановка «Цезар», бойова машина піхоти «Бредлі». Назви відтепер знайомі усім, які викликають страх в окупантів. Передзамовлення філателії можна оформити від сьогодні, а придбати з двадцять дев'ятого вересня. Тираж марок сто шістдесят тисяч. Ціна кожної двадцять п'ять гривень, дві гривні з яких благодійний номінал, який витратять на закупівлю дронів.
Конфлікт через пісні російських музикантів закінчився погрозами. Про інцидент розповів начальник поліції області Іван Іщенко. Місцеві мешканці увімкнули в колонках пісні російських виконавців, які активно підтримують війну. Двоє хлопців, коли проходили повз, зробили зауваження. Після цього господиня вибігла до них з ножем та криками. Відкрито кримінальне провадження за підозрою у причетності до колабораційної діяльності. Також нададуть оцінку діям жінки, яка кидалася на людей з ножем.
Смертельна аварія у Вінниці. В Д Т П мотоцикліст зіткнувся з позашляховиком. Подія трапилася напередодні на перехресті вулиць Пирогова-Заболотного. Удар був такої сили, що водія та пасажирку двоколісного відкинуло на кілька метрів. тридцятишестирічний керманич мотоцикла загинув на місці. Постраждала пасажирка, його чотирнадцятирічна донька. Дівчину госпіталізували. За попередньою інформацією слідства, сімдесятитрирічний водій автомобіля був тверезий. Про допомогу до медиків він не звертався.
Водій позашляховика затриманий та перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Обидва транспортні засоби поміщені на арешт майданчик. За вказаним фактом розслідується кримінальне провадження, передбачене частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до восьми років позбавлення волі.
Цими ж вихідними в області сталося ще дві смертельні автотрощі. Два легковики «Опель» та «Пежо» зіткнулися у Гайсинському районі. сімдесятирічний водій «Опеля» та його шістдесятивосьмирічна дружина загинули на місці. Пізніше на виїзді з Гайсина під колеса «Ауді» потрапив місцевий чоловік, який раптово вибіг на дорогу в темноті. Від травм він загинув на місці. Обставини Д Т П встановлюють правоохоронці.
П'ять мін часів Другої світової війни та підривник до артснаряду знайшли перехожі у Вінниці. Виявили смертоносне залізяччя на березі Південного Бугу в районі вулиці Гонти. Міни п'ятдесятого та вісімдесят другого калібрів вивезли за межі міста та знешкодили. Рятувальники наголошують, не потрібно ставитись до таких знахідок з легковажністю, бо, як показує досвід, вони можуть детонувати.
У жодному разі при виявленні невідомого та підозрілого предмету не торкатися його, не здійснювати будь-яких механічних дій, не пересувати, не поливати, не засипати піском та будь-яким ґрунтом. Необхідно відійти на безпечну відстань та одразу зателефонувати до оперативно-рятувальної служби за номером телефона сто один, а також при можливості помітити місце небезпечної знахідки та дочекатися до прибуття рятувальників.
Рятує життя вже одинадцять років. Григорій – водій пожежно-рятувальної частини у місті Бершадь. Каже, це робота за покликом серця.
То в мене в душі є таке, як допомагати людям. От я вибрав собі таку професію, яка підходить мені на всі сто процентів. Помняться всі виїзди, помняться всі пожари, всі ситуації. Але ну, виділити – це наша робота. Нема що виділити, ми працюємо для людей. У нас кожен день новий, кожен день нові, нова робота, кожен день ми не знаємо, що нас чекає. Так що ми стараємося бути підготовленими до всього.
Аби бійцям Де Ес Ен Ес комфортно працювалось, оновили пожежно-рятувальну частину. Раніше вогнеборцям доводилось ділити один кабінет на п'ятьох. Місця для усіх не вистачало.
Було прийнято рішення розбудувати, додати два виїзди, щоб збільшити кількість особового складу, так як збільшилась кількість виїздів на території району обслуговування.
У приміщенні зробили капітальний ремонт. Облаштували гардеробну, кімнату для відпочинку тридцяти двох бійців Де Ес Ен Ес та їдальню. А у добудованих квадратних метрах з'явились п'ять сучасних кабінетів та актова зала.
Ну, раніше труднощі були, я думаю, з тим, що була маленька частина. <laughs> Якби нам трошки мало було місця розвернутися, а зараз на даний момент нам не то, що ми більш підходимо вже до європейських оцих, до європейського рівня. І зараз на даний момент все прекрасно.
Підсиленню рятувальників радіють і місцеві мешканці.
Захищеними почуваємо, так. Знаємо, що укомплектована, є нова машина, є нове приміщення, хлопці мають е, місце, де відпочити.
Чи відчуває себе безпечніше? Ви знаєте, якщо задуматись, мабуть, так. Да. Мабуть, навіть сам вигляд її викликає в мене спокій, як це сказати, більш, більш спокійно.
Команда бершадських рятувальників обслуговує сорок два населених пункти і виїжджає на шістдесят кілометрів від місця розташування підрозділу. Тож підсилили частину й сучасним спецтранспортом, трьома автоцистернами та аварійно-рятувальним авто.
Сьогодні служба створена і працює заради громадян, заради безпеки громадян. Тому я вважаю, що такі заходи повинні відбуватись по всій нашій країні. Це, напевно, нашим пріоритетом повинно стати створення чим більше таких підрозділів і державних, і місцевих, і добровільних. Да? Тому ці всі речі, вони будуть тільки слугувати українському народу і створювати то безпечне середовище, яке ми прагнемо з вами всі.
З початку року бійці тієї пожежно-рятувальної частини виїздили на понад двісті викликів. За самовіддану роботу та порятунок життів надзвичайників нагородили нагрудними знаками та грамотами.
Зробили запас дров, пального і подбали про безперебійне електроживлення. Так у міській лікарні Шаргорода готуються до прийдешньої зими.
Поставили новий генератор вже на сто двадцять кіловат, який буде забезпечити електроенергію і як котельню, так і кислородну станцію.
Кажуть, завдяки своєчасній підготовці минулого сезону перебоїв у роботі лікарні не було. Без жодного дня перерви з теплом навчалися і діти в школах громади. Так планують працювати і цьогоріч.
Сьогоднішній день дровами ми забезпечені на вісімдесят відсотків в цілому по громаді. А окремі школи у нас вже заготовлено повністю на опалювальний сезон. Зараз продовжується ще заготовка і так далі. Ми знаходимо свої місцеві резерви, які в нас є. Зараз хочемо придбати ще другу дизель-генераторну станцію передвіжну. Допустимо, якщо десь в якомусь селі є проблеми, то ми можемо подати туди і е, тимчасово запитати і дати електроживлення для тої чи іншої школи.
Майже втричі більше дров, ніж минулоріч, а це близько дев'яти тисяч кубометрів, заготовили у Вінницькій області. Адже важливо не залишати людей взимку без тепла, наголошують в облтеплоенерго. Як показала практика минулого сезону, через постійні обстріли окупантами об'єктів критичної інфраструктури готовими мають бути до різних варіантів розвитку подій, в тому числі і критичних. Підприємство повністю забезпечене генераторами, є запаси палива. У котельнях провели ремонти і відновили ще вісімнадцять тих, які лише приєдналися до Вінниця облтеплоенерго.
Станом на зараз ми встановили нове обладнання, ми поставили усюди хімводоочистку, ми провели, саме головне, дуже ретельно гідравлічні випробування по всіх наших об'єктах на теренах Вінницької області, виявили велику кількість слабких місць. Майже всі станом на зараз вони вже виправлені.
Розробили на підприємстві і детальний план дій у випадку ворожої атаки. Подбали також про захист об'єктів. Над цим працюють і енергетики.
Минулого осінньо-зимового періоду Вінниця обленерго було пошкоджено внаслідок терористичних атак божевільного сусіда шістнадцять ліній сто десять кіловольт, а деякі з них неодноразово. Фактично всі ці лінії були пошкоджені на виході з магістральних підстанцій, куди в основному цілили терористи. Всі ці ушкодження були усунуті на протязі там двох-трьох тижнів.
Майже завершили підготовку до важкої зими у Вінницягазі.
Основні сили були спрямовані на модернізацію системи газопостачання.
Ми за дев'ять місяців освоїли шістдесят мільйонів гривень. Ці кошти були направлені на заміну газових мереж, шафорегуляторних пунктів, газорегуляторних пунктів, заміну лічильників газу.
Аби забезпечити містян водою та справною каналізацією під час тимчасових знеструмлень, на усіх об'єктах водоканалу теж є генератори. До важкого сезону на підприємстві продовжують готуватися. Зокрема, активно ремонтують мережі.
Одна із таких важливих до підготовки до опалювального періоду, тобто роботи по Світовому банку. Продовжуємо заміну десяти кілометрів водопровідних мереж. Зараз, завдячуючи теж також Сергію Анатолійовичу Вінницькій міській раді, тобто у нас була відповідна заборгованість перед державою, перед Мінфіном. Ми її погасили за рахунок субвенції до обласного бюджету і змогли продовжити роботи по цьому проекту.
Та попри готовність до важкої зими, підприємства вчергове постають перед фінансовими викликами. Обіцяних Кабінетом міністрів компенсації різниці в тарифах комунальники досі не отримують.
Координаційна рада при обласній раді прийняла одностайне рішення звернутися до Верховної Ради і до уряду про те, щоб запровадили відшкодування різниці в тарифах для того, щоб підприємства критичної інфраструктури, водо, теплопостачання могли працювати без перебоїв, забезпечувати роботу таких підприємств необхідними реагентами, придбанням матеріалів, і щоб це не відображалося на безпосередньо споживачах.
Для Вінницької області сума різниці в тарифах, яку потрібно погасити, понад триста мільйонів гривень.
Квітень минулого року став пекельним для сім'ї Чанцевих. Їхній рідний Соледар знищили росіяни.
Дома нема, повертатися нема куди теж.
Як і більшість земляків, родина пані Наталії знаходила прихисток у шелтерах різних міст України.
Проживали у Львові, нас волонтери поселили у школі. В школі ми прожили чотири місяці. Школа закрилася на навчальний сезон.
І вже понад півроку жінка, її троє діток та кішка Люша мешкають в селі Ганнопіль в Тульчинському районі. Для людей, які через війну втратили домівку, тут відкрили соціальний прихисток.
Хостел на даний час може прийняти двадцять вісім осіб на даний час. Але якщо ми вивільнимо кімнати і зробимо загальну кухню, то тоді наш хостел зможе прийняти до сорока осіб.
Облаштували тут й інклюзивний простір.
Проект фінансується ЮЛІТ з Європою. Це в рамках проекту «Громади, де дбають про кожного та кожну». В рамках даного проекту ми закупили повністю меблі, які є в даній кімнаті. Це і ліжка, і матраци, і столи, і стільці, шафи. Також ми закупили холодильники для того, щоб, ну, люди могли тут проживати.
Для людей з інвалідністю є дві просторі кімнати на шість ліжкомісць. В одній з дня на день заселиться сім'я з дитиною на візочку.
За правду, мир та спокій молилися єпископи та прихожани у костелі святого Флоріана. Декілька сотень людей приїхали до Шаргорода, аби пройти хресну дорогу.
Ісус вмирав заради нас, що нам вартує пройти одну годину хресною дорогою, пережити ці, пережити ці відчуття разом з усіма парафіянами.
Тетяна разом з сином не вперше вирушають у дорогу шаргородськими пагорбами. Кажуть, щороку у рідне місто приїздять паломники з усієї України, адже хресна дорога – то унікальний час, проведений з Богом та в молитві.
Миру, щастя, щоб ніхто не хворів.
В основу дороги покладено спогади віруючих про шлях на Голгофу.
Дорога вже позаду, залишилося тільки знайти в собі сили прийняти жахливу смерть, адже без смерті не буде Воскресіння.
Проклали святий шлях тут ще шістнадцять років тому, бо ж місцеві пагорби подібні до єрусалимських. І для римо-католиків дорога єдина в Україні. Цього року ходу порівняли з муками, які випали на долю українського народу.
Кожен з нас несе свій хрест, а наша країна, як ніколи сьогодні, несе важкий хрест. І бореться за мир, за звільнення територій, гинуть люди, тому основна ціль і тема сьогоднішньої літургії і хресної дороги – це мир в Україні, перемога.
Прихожани кажуть, проходження хресної дороги дарує спокій та щастя.
Облегшеність, а особливо, якщо говориш чистим серцем з Богом, то настільки воно легко, настільки, ну, душа просто радіє.
Молилися цього дня за усіх українців, які захищають державу.
За воїнів, за тих, котрі віддали життя, за тих, котрі оплакують сьогодні своїх синів і дочок, котрі не вернулись з війни. Так, в, в тих намірах, щоб милосердя Боже проявилось над нашою країною.
Другокласник Дмитро стає за гончарний круг. Обережними рухами грудку глини перетворює на тарілочку.
Попробуй тако пальчиком легесенько. З центру до краю.
Готовий виріб знімають ниткою.
Мені найбільше сподобалось робити тарілку.
Тому що вона дуже легка і мені дуже подобається по формі.
Ну, звичайно, якщо в тебе є навичок, то ти можеш їх зробити за хвилину.
Коштує таке задоволення всього сімдесят гривень.
Кожна дитина до мене підходить, і вона може зробити будь-яку роботу, яку вона вибирає. Тобто я допомагаю, але в цілому, тобто такий коротесенький навчальний процес, де дитина знайомиться з таким ремеслом, як гончарство. Це старовинне ремесло, воно дуже цікаве, це мілка моторика, це те, що потрібно зараз нашим дітям.
Майстер-клас гончарства – лише частина розваг, які підготували для дітей на фестивалі у четвертому ліцеї. Навчали також плести кошики із рогози та прикраси з бісеру. А на ярмарку продавали іграшки ручної роботи.
А скільки стоїть така пташка?
Безкоштовно частували учнів та гостей стравами польової кухні. В меню гречана каша з тушонкою та чай.
Каша на дровах в котілку. Пропітаний димком.
Школярі вишикувались в чергу за своєю порцією смачнющого частування.
Вона мені дуже-дуже смачна. Я побачила, як там готують, і, і там дуже класно. І собі я колись бабусі допомагала це робити, і дуже мені сподобалось.
Усю виручку з майстер-класів та ярмарку спрямують на допомогу захисникам.
Мета не лише благодійність, хоча це є в першу чергу, а ще і прищеплювати любов, повагу до українських традицій. Так і наступна, третя вже місія – це навчити ось тим всім народним речам, які можуть навчити народні умільці.
Освітяни в Вінниці виховують справжніх патріотів і вже не вперше організовують заходи для підтримки Збройних сил.
Ми змогли укомплектувати сто п'ятдесят аптечок, які відправляємо на фронт. Школи могли зібрати кошти і передати на два позашляховика, на чотири мавіка, на два старлінка, на бронежилети, на ремені для автоматів, на коліматорні приціли і на дуже-дуже важливих речей. Тому що нашим захисникам дуже важлива наша підтримка.
Під час фестивалю вдалося зібрати понад чотирнадцять тисяч гривень.